Українці від сходу до заходу і від півночі до півдня є єдиною нацією. І ми це показали, коли по всій країні, в усіх містах і в усіх регіонах України люди вийшли на вулицю відстоювати основні права. Право на людську гідність, право жити в країні, яка не потопає в корупції, у якій чиновник не є якимось наглядачем і цербером, а допомагає суспільству, який він служить суспільству. Саме за це виходили люди. І такі бажання, такі прагнення є в українців по всій території України. І хоча вороги української нації, української держави намагаються посіяти безлад, намагаються розсварити українців за ознаками регіону проживання, за ознаками мови, за ознаками віросповідання, але ми, як ніколи, єдині. Єдині в тому, що ми повинні спільними зусиллями збудувати нову країну, яка не буде орієнтуватися ні на схід, ні на захід, а яка увійде на правах вільної країни, рівної серед рівних у світовому співтоваристві. Україна – єдина країна, і українці – сильна нація. Я вірю, що ми обов'язково переможемо.